Ну, по-перше, ми не перестали вникати в питання операційної діяльності. Дивіться, я, е, я думаю, що як тільки власник перестає вникати в так званий операційний рівень, він починає втрачати контроль за компанією. І ознакою, для мене ознакою успішного бізнесмена, яких я знаю досить багато в Україні, є дуже глибоке знання саме операційних питань, як працює бізнес. Знаєте, якщо займатися тільки стратегією, ти не будеш до кінця розуміти, а звідки ж виконання цієї стратегії береться. Давайте згадаємо приклад Стіва Джобса, який, ну, був одним з найкращих стратегів, да, і маркетологів в бізнесі всіх часів, при тому, що він інколи дуже там палко включався в питання, ну, як на перший погляд, дуже операційні. Да? Я пам'ятаю історію про те, як він, наприклад, боровся за те, щоб якийсь гвинтик, яким фіксувався корпус комп'ютера, був нікельований. Да? І, і це було не про, на перший погляд, це було мікроменеджментом, але насправді це було про стратегію, тому що це було про бездоганну якість продукту. Тобто він не допускав е, можливості, що якась найдрібніша деталь в, там, в майбутньому Apple могла бути не супервисокої якості. Тому е, я вважаю, що яким би ти не був е, стратегом, я маю на увазі е, власника компанії, ти завжди маєш е, глибоко розуміти, з чого складається твій продукт.
Перше, що ми контролюємо, це ми контролюємо фінанси. Звісно, це доходи, це прибутки, операційний прибуток, маржинальний прибуток. І всі фінансові показники, ми їх контролюємо, ми бачимо. Тобто кожного місяця, кожного кварталу йде презентація бюджетних показників, які вони повинні були бути. Є план, є факт. Ми порівнюємо, як ми зростаємо у порівнянні з минулим роком. Наприклад, кожного дня, кожного вечора до мене приходить смс-ка. Я бачу, скільки кількість посилок було відправлено сьогодні. Скільки було відправлено тиждень тому і два тижні тому. Скільки посилок було відправлено у цей же день рік тому. І це кожного дня. Це такий генеральний такий е, показник. Я дивлюсь е, і одразу відчуваю, яка, яка динаміка, що відбувається. Тобто така е, щоденна температура компанії. Велика кількість інформації, яку я отримую, це з соціальних мереж особисто. Тобто я є і сам клієнт, і мені не потрібно розповідати. То я як власник, у мене є функція контролю і відчуття проблем. Я можу вам сказати, чи є проблема в компанії, чи ні. Просто як клієнт зайшов у відділення, відправив посилку, подивився, я можу одразу сказати, що якщо ми це не змінимо, то компанію чекає, наприклад, катастрофа. Якщо ми це змінимо, все буде добре.
В компанії завжди був, завжди з'являвся якийсь, якась велика амбіційна ціль. Протягом довгу, довгих років це була мережа, яка, яка би накривала всю Україну. За великим рахунком, цю, цю ціль ми виконали. Зараз працюємо над тим, щоб Нова пошта стала набагато ближче до кожного, до кожного нашого клієнта. І ми йдемо зараз, ну, наприклад, у під'їзди будинків, де живуть наші клієнти з поштоматами, для того, щоб клієнт вже навіть не виходив з, зі свого дому для того, щоб отримати посилку. Наступна велика амбіційна ціль компанії, яка вже зараз вимальовується і вже ми її починаємо е, доносити до наших співробітників, це Ціль стати глобальною компанією, вийти за межі України. Тому завжди ці цілі в нас з'являються. Щодо якихось показників, яким, які ми бачимо кожного дня, за великим рахунком ми не контролюємо кожного дня діяльність компанії. Ми працюємо як наглядова рада, власники компанії є членами наглядової ради, і ми отримуємо, ну, дашборди і е, якісь звіти, як, як наглядова рада, тобто щось отримуємо раз на тиждень, щось раз на місяць, щось раз в квартал. Ми бачимо від е, генерального директора Нової пошти, ми отримуємо інформацію про кількість відправлень кожного дня. Скоріше, це інформація для нас, для того, щоб бачити, наскільки компанія продовжує, продовжує зростати. Ну, скоріше, це просто інформативна така, інформативний дашборд, який не, не призводить до якихось наших менеджерських дій. Ще раз повторюю, ну, практично не займаємось операційною, операційним менеджментом в компанії.
Взагалі, треба розрізняти функції власника і функції менеджера. І функції власника не можна делегувати. Не можна, не тільки не можна заборонено, а не можна, неможливо. Тому що дійсно є функція менеджера – це управління бізнесом, це операційним управлінням бізнесом, це створення організаційних структур, це підбір людей, це навіть керування корпоративною культурою, це створення систем, це реагування на запитів клієнтів, співробітників. Але у власника залишається, це перше, це контроль. Тобто саме власник, він може зрозуміти, відчути якісь там сигнали, які можуть не відчувати люди, які працюють. Власник – це та людина, яка, знаєте, вона відчує там, не знаю, запах там, пожежі за сто кілометрів. Да, ніхто, нібито ніхто не відчуває, що щось відбувається, але в якихось сигналах лише власник може це відчути. А друга функція власника – це стратегічний вибір. Тому що будь-яка компанія має, ну, у компанії дуже велика кількість шляхів, якщо насправді. Можна повернути наліво, направо, можна поїхати прямо, можна піти, злетіти, а можна піти під землю. І саме робота власника прийняти рішення, куди йти. Тому що наймані працівники, навіть сі і о, вони Ну, вони можуть не, не прийняти якесь сміливе рішення, вони можуть не ризикувати, або навпаки ризикнути, занадто ризикнути. І тут теж робота власника або збільшити ризики, якщо він відчуває такий апетит до ризику, або, наоборот, зменшити, ну, зупинити. Да? Якщо там кудись компанія рухається не туди, він трохи її призупиняє. І тому, якщо власнику вдасться знайти собі менеджера, який забере на себе менеджерські функції керування бізнесом, а у власника залишиться лише ті, ті, що робить власник, ця компанія буде мати дуже серйозні перспективи. Тому неможливо і не потрібно передавати а, функції власника будь-кому. Але менеджерські функції дійсно треба передавати, треба шукати людей, які будуть е, допомагати розвивати бізнес. Потрібно е, делегувати, довіряти людям і давати їм помилятися, до речі. Це теж дуже важливо. І ми <clears throat> наробили величезну кількість помилок. Потрібно з цих помилок робити якісь уроки і покращувати себе.
Я думаю, що не можна делегувати, як я вже казав, не можна делегувати стратегію, не можна делегувати бачення, не можна делегувати цінності бренда. Тобто ви маєте бути носієм цих цінностей. І ви маєте постійно дивитися, як компанія е- реалізує ці цінності. Це вкрай важливо. Я думаю, що ще одна роль, яку має взяти на себе власник, це бути магнітом, який залучає талановитих менеджерів. Причому це не обов'язково топ-менеджери. Це може бути якийсь виконавець, ну, наприклад, розробник мобільного додатку, або якийсь дизайнер, або хтось з операційного блоку, керівник якогось терміналу, наприклад. За оце залучення талантів, це ще одна важлива роль, яку не можна делегувати. Тобто дивіться за цінностями, дивіться за брендом і дивіться за талантами.
Будь-які помилки корисні для підприємця, треба навчитися, як виходити з цих помилок і виходити сильнішими. Але я б радив би не робити помилок, перше, які зв'язані з репутацією будь-якого бізнесу, будь-якого підприємства, тому що репутацію можна дуже довго <laughs> нею працювати і потім дуже швидко її втратити. А, і друге, головна помилка – це Ну, це пихатість. Це коли ти починаєш себе відчувати, що ти вже все знаєш, що ти все вмієш, що ти чемпіон, що ти лідер. І тому ця пихатість, гордість, оце головна помилка, яка може коштувати підприємцю і бізнесу. Тобто, коли підприємець думає, що він вже все зробив, він вже все знає, а прийшов час відпочити, саме це головна помилка, яка може бути з будь-яким підприємцем. І це фатальна помилка. І фінанси, і маркетинг, і а, найм а, персоналу – це все ключові знання, які повинен підприємець не тільки отримувати, а ще й покращувати і вдосконалювати себе. Читати будь-яку, будь-які книги, відвідувати бізнес-курси, виступи відомих підприємців або якісь гуру в, у менеджменті – це необхідна складова успіху компанії. Необхідна. Тобто читати книжки, розвиватися самому, це е, без цього нічого не буде. Тому навіть самі найбагатші люди е, на планеті постійно <laughs> розвиваються, постійно вивчають, постійно читають. Тому якщо підприємець хоче зростати, досягати успіху, він повинен навчатися. І не можна знайти фахівця з маркетингу чи директора з маркетингу, а самому в цьому не розбиратися. Треба, треба вивчати всі аспекти ведення бізнесу.
Негатив від клієнту – це ознака того, що щось не так з вашим продуктом. Я зустрічав дуже рідко клієнтів, які чимось незадоволені, коли, коли ви маєте бездоганний продукт. Так, дійсно, є якісь там супер одиничні випадки там скандального клієнта. Але загалом, якщо ваш продукт буде гарної якості, то ну, негативу не буде. Це по-перше. Тобто це знак, що, що людина незадоволена. Це знак, що щось не так з вашим продуктом. Наша позиція – це, по-перше, робити висновки з негатива клієнтів завжди. Іти міняти продукт. По-друге, комунікувати з клієнтом. Навіть якщо ти щось не так зробив з клієнтом, ти маєш вибачитися, ти не маєш мовчати. І йти вдосконалювати продукт. Чи можна е, багато втратити від е, плюшок?
Я думаю, що ні. Наша позиція, що е, якщо все ж таки клієнт чимось незадоволений, ці плюшки треба давати. Основне завдання твоє – це те, щоб клієнт знову звернувся до тебе. Тобто, якщо ти його втримаєш, це і є головна ціль, ну, обробки будь-якого конфлікту.
Ну, якщо у вас є людина, яка буде вам допомагати виконувати менеджерські функції, то можна це робити навіть сьогодні. Дійсно, кожен підприємець повинен коло себе ростити менеджерів, які можуть йому допомагати, і які, які можуть у майбутньому забрати в нього менеджерські функції. Як я вже казав, що функції власника ніхто не може забрати, то, але функції сі і о можуть дійсно забрати. І я раджу думати вже сьогодні, да, якщо ви найрозумніший менеджер у компанії, це означає, що у вас є дуже великий ризик того, що компанія не буде мати потенціал для розвитку. Але якщо коло вас працюють люди, які, як, як ви, або навіть сильніші за вас, ви відчуваєте, що дійсно вони розбираються і в них виходить, то чим раніше ви передасте ці повноваження їм, тим буде краще. Тому що немає нічого гіршого не давати повноваження людям, які здатні це виконувати, або люди, які повинні розвивати свої скіли для того, щоб у майбутньому вам допомагати. Тому я б казав не про заміну сі і о власникам, а я казав би про допомогу власнику в якості сі і о. Про помічників у бізнесі треба, ну, вже навіть коли компанія невелика, вже треба працювати, щоб люди допомагали і теж розвивалися разом з вами. Навчати потрібно одразу цілу команду. І якщо ви візьмете приклад, як де брав сі і о Джеф Безос, у нього є така, називається тіні. Тобто це скільки там біля двадцяти людей, які з ним з самого початку розвивалися, він і вкладав, розвивав, і саме ці люди потім ставали сі і о різних напрямків. Тобто сі і о не, не з'являється з іншої планети чи з ринку. Так, це може бути, але це дуже важко і, ну, на практиці це так погано працює. За декілька років, за п'ять, десять, двадцять років, дійсно у вас буде велика команда цих потенційних сі і о, які можуть брати на себе керування самостійними якимись бізнес-напрямками. Тому треба з самого початку ростити кадри, які будуть вам допомагати.